І так, друзі, хлопчики, дівчатка, всіх вітаю на каналі. І як ви здогадалися по назві до цього відео, за те, що сьогодні ми будемо займатися даним зілком, а саме будемо перешивати салон. Точніше, не перешивати, він же не обшитий, тому будемо просто обшивати салон. Уже все готово, все куплено, весь матеріал. Про це трохи пізніше. А зараз саме основне — це якось його завестись та доїхати в ангар, там де хоч якийсь та затишок буде. ЗІЛ тут стоїть, я не знаю скільки там місяць, ну на місяць, напевно, то точно стоїть. Температура мінус 2, дизель SMD-18. В кого такі дизеля, вони знають за те, що вони в холод, ну, не дуже так сильно хочуть заводитися без будь-яких там підігрівів. Але ж все одно в мене тут нова поршньова встановлена в минулому році взимку. І зараз подивимося, за скільки ж секунд чи хвилин він заведеться. І так, вмикаємо масу. Цик-мик. Опа, залазимо. Так, зараз, так як авто довго стоїть, акумулятор я не діставав на холоді, вмикаю світло, чекаємо секунд 10, потім на секунд 10 знову вимикаю. Акумулятори таким чином, наче по дідовській схемі, повинні якось трошечки проснутися і більш краще крутити. Але якщо чесно, я точно не знаю, чи це працює чи ні, тому знову ж таки напишіть у коментарях, як ви робите це чи не робите. Ну, сподіваюся, те, що гірше воно точно не буде. Переходимо до запуску. На всяк випадок я ще вимкну коробку, виживши щеплення, і погнали. Ну, я нарахував за те, що було 10 секунд. Зараз трошки піддимля, нічого страшного. Він холодний, він стояв, я не знаю скільки. Нехай трохи поторохтить, підігріється і будемо переїжджати вже в саме приміщення в ангар. Ну, як бачите, двигун СМД-18 з поршневою, з поршнями ромашка може взимку нормально заводити. Звісно, це не мінус 30, коли краще вдома сидіти і не працювати, а мінус 2 без питань він осилює. Тому зараз я вимикаюся, переїдемо вже в приміщення і там буду розказувати, що і як я планую робити. І так, починаємо роботу, можна сказати. Зілок уже загнаний в своє стойло. Хоч якесь укриття тут, ні вітер не дує, ні дощ вже не завадить нам працювати. І зараз починати будемо з того, за те, що розбирати салон. Ну, тут небагато розбирати, потрібно зняти повністю всі сидіння, ковроліни, ці коврики, все. І потім я почну займатися підклеюванням Оцього ось матеріалу, якого зараз на камеру не видно. О, сподіваюся, так буде краще. Тому що він досить таки погано тримається. І ось, як бачите, тут взагалі повідклеюється, тому що це у нас виходить теплоізоляція чи шумоізоляція, не пам'ятаю. Вона була на самоклейці, і самоклейка, звісно, не самозаклеїлась. Тому зараз будемо все розбирати і заново будемо проклеїти за допомогою вже додаткового клею. Взяв ось отакий клей універсальний, аерозольний, більш краще ним буде в невдобні місця продувати. І також взяв ще отакий ось 88-й клей універсальний. Ну а після того, як пообклею оцей весь непотріб, будемо займатися вже вирізанням з оцього чудового листа пресованого картону. Не пам'ятаю, як він називається, то ДВП, USP чи SP, не знаю, такі назви попридумували. Пресований картон, це я знаю, товщина його 2,5 мм. Будемо обтягувати його матеріалом. Матеріал, до речі, я також купив, але зараз я його сюди не приносю, тому що тут мишки бігають, вони роблять свою справу і, звісно, не хочу, щоб вони бистренько вшатали мені обшивку. Тому принесу я вже тоді, коли буде оце все вирізане, готове, до того, щоб просто обклеювати, а також ще буду оббивати за допомогою степлера скобами. Купив скоби на скільки тут виходить, на 4 мм, чи 3 мм, скільки? 4 на 4 мм. Продавщиця говорить за те, що та, ну, це маленькі, типу, потрібні більше, що ви там ними проб'єте. Не знаю, вони взагалі, <laughs> я перший раз такі бачу, перший раз в мене такі є, ну подивіться, ну такі міліпіздрічні. І трошки більше, вже 6 мм. Подивимося, щоб насквозь воно не пробивалося, щоб можна було обклеїти, по краях підбити, щоб все було надійно і гарно. Ну, про це трохи пізніше. Будемо розбирати, все це робити, проклеювати і підганяти. Не знаю, в процесі буду щось вам показувати, як це все діло робиться. Але чесно, щось мені здається, що тут буде нелегко. Тому що це все вирізати, підганяти – це просто жах. Ну, а на цьому поки що все. Я працюю, а ви не перемикайтеся. Все просто і стабільно. Погнали! Ну що, друзі, шановні, пройшло ще декілька днів. Я ж хочу показати, що я аж нічого, можна сказати, не зробив, тому що був трохи зайнятий. Тут в мене невелика переустановочка, ще й ДВПшка на місці, нічого не вирізалося. Але сьогодні до мене прийшли тут гості. Точніше, можна сказати, провірка. І провірка ось у виді отакого, да? Дюка прийшов провіряти, що ж ти тут наробив, що як робота в нас йде. А не йде вона ніяк, так, Дюк? Ну да, я теж так думаю за те, що лучше поспати, лягти. Попідклеїв лише оці ось старе повише шумоізоляцію. До речі, оцей клей дуже гарна штука. Оце вже скільки 3 дня тут пройшло, тримає просто чудово. Тобто гарна штука, можна сказати, я її навіть рекомендую. Тому сила чи як, зв'яжіться зі мною для подальшої співпраці. І так, зараз, так як Дюк уже тут, будемо працювати вже не тільки в дві руки, а ще й в чотири лапи. Да? Чотири лапи, два вуха і хвоста, на жаль, немає. Тому, Дюк, ти будеш контролювати, як тут я буду що робити, розказувати, показувати. Я думаю, ти в цьому ділі більше розумієш.
Ну і тепер, можна сказати, почнеться саме цікаве, як же ж потрібно отут усе виганяти, підганяти, підрізати, оббивати, обклеювати. Ой, це просто я не знаю, з чого почати, якщо чесно, тому що руки трохи опускаються, коли бачу за те, що скільки тут цих ізгибів, як його зробити. Ну, тут уже можна сказати така приказка за те, що очі бояться, а руки роблять, тому переодягаємося і погнали. А Дюк уже щось знайшов там. Що ти там знайшов? Нельзя! Ти що? <laughs> Пішли. Давай, пішли. Уже обідати пора. Ну і так, ми, коротше, пішли працювати, а ви знову ж таки не перемикайтеся, коли буде що показати, розказати, я це і зроблю. І так, у мене настав новий день, і за вчора і сьогодні я трошечки попрацював і зробив аж цілу одну потолочину. На все про все в мене пішло десь 5, а то й 6 годин роботи. Досить таки довго, тому що працюю я один. Дюк, на жаль, відмовився працювати, він просто тут ходив, там щось обнюхував, мітив територію, тому пішов він відпочивати. Ну ось у нас сама потолочина вже обшита, вже готова, зроблена. До речі, я її ще не вкидував туди на місце, сподіваюся за те, що вона з обшивкою залізе. Сама ДВПшка туди більш-менш нормально у нас залітала. Отак воно у нас виглядає стосовно матеріалу, за те, що чорний кожзам і синя така, на камеру не так передається, але прям ярко-синя нитка. Ось сам матеріал в рулоні, 6 метрів погонних я купив. Ширина його 1,30 м, щось плюс-мінус десь туди. І цього по моїх розрахунках більш ніж потрібно. Тому, сподіваюся, його вистачить. Але стосовно ДВП, щось я сумніваюся за те, що два листа ДВП мені вистачить. Можливо, прийдеться ще якось докупляти. Два слова для тих, хто хоче робити таке саме, з чого починати. Отакий все шаблончик робив зі звичайного картону. Підрізав вугли більш-менш, щоб воно туди якось вставало, лягало, але все одно, коли я переніс це все діло на ДВП, ДВПшку я туди, звісно, не засунув, тому що це просто фундамент з картонкою. Потім почав 10 разів, якщо не більше, підрізати саму ДВПшку оцю, якось туди вставляти, знімати, знову підрізати. Ну, це просто кропотлива і дуже довга робота, дуже довгий процес, тим паче, коли ти працюєш один. Все це попідрізав більш-менш нормально, начебто все воно буде добре. Сподіваюсь за те, що я не помилився ні в яких розрахунках. З внутрішньої сторони у нас виходить отак все проклеєно. Звісно, і з наружньої сторони все проклеєно клеєм тим самим аерозольним, що тканина, що сама ДВПшка. Все добре. І по периметру пооббивав ось скобами. Оце, от, що віброізоляція, це так ви не дивіться, тут просто, бачите, відбиточок у мене. І отвір зроблений. І тут так само відбиточок і дирочка. Це все для того, що у нас в кабіні знаходяться ці ось квадратики кріплення. І там в майбутньому, після обшивки салона, в планах є зробити ще полочку. Тому ці отвори заздалегідь я придумав і зробив. Ну, а зараз ми переходимо до того, що я буду вкидувати оцю потолочину. Досить таки нелегко це буде робити. Розкажу трошечки на пальцях за те, що потрібно спочатку одну сторону якось уголок засунути, потім дугою зігнути саму потолочину.
Так волною, і потім якось просовувати іншу сторону. Це на словах тяжко пояснити, та і знімати тут також якось не дуже. Тому зараз я починаю ставити і після чого почну вже робити оці ось бокові верхні підпорки. Отут потолочина зверху. Оп. Так, камера така гарна в мене, да? Якість. А збоку буде у нас підпорки. Ну, все це ви трохи пізніше побачите, тому зараз не буду казати, що і як буде, краще все це діло просто покажу. Ну що ж, хлопчики, дівчатка, якщо зібрати всі години, що я працював із зілом, точніше з обшивкою, то це виявилося 4 повноцінних дня роботи, десь так, плюс-мінус. Не буду томити, що і як робив, одразу покажу результат, що вийшло. Але це ще знову ж таки не фінал, тому що роботи ще залишилось досить таки немало. І так, ось, як бачите, поставив вже потолочину, закріпив її повністю, і ось те, що я говорив, бокові підпорки по сторонам, по бокам, вони прикольно так вийшли. З цієї сторони, воно щось видно у нас, ні. Так, от так ось це діло виглядає. Все чудово. І основну масу години забрала оця задня частина і боковинки, ті, що йдуть позаду двері. Як бачите, все воно ще не обшите, але все воно підганялося досить таки довго. Тут оце правило за те, що 7 раз відмірь, один раз відріж. Не зовсім так виходило, але все одно оце креслення, підганяння, приміряння до кузова досить багато забирає часу. З самого початку почав виготовляти оцю задню частину з вікна. Робив задню стінку з двох частин. Оце, як бачите, це низ іде, вона сама проста. Тут просто трошечки підігнав, вирізав рівний квадрат, все притулив на заводські отвори в кабіні. Так само отут знизу також заводські отвори. І лише отут деякі я насвердлював вже, тому що не було там кріплень, а все одно потрібно якось було, ну, притягнути задню цю обшивку до кабіни. Зверху, як воно стикується з потолком? Тут не просто так за те, що воно задвинулося і все. Як бачите, ось цей уголочок іде на витяжних закльопочках, і так само пістончиком воно прижимається і фіксується саме з потолком. Таких кріплень у нас три посередині і по краях. Оце ось сюди стоїть простий ось уголочок. І все. Це для того, щоб оця ось задня частина туди не западала і тут не було щілі. Тобто це просто упор. Отак воно все працює. Сподіваюся, за те, що коли обіщється, буде ще гарніше і все воно гарно збереться. Так, бокові також досить багато часу у мене забрало це підганяння. Не з першого разу вийшло, вирізав я там 2 а то й 3 макета, переробляв і от до такого фінального результату я дійшов. За те, що коли обіщиться, я думаю за те, що все буде гарненько. Лише один мінус за те, що, як бачите, отут простір, отвір, і чому я його не зашивав, тут буде окрема деталь, простий квадратик і до оцих ось Різьби, болтиками все притягнеться, закриється. На цій же стороні у мене стоїть маса, тому там так і залишаємо. Все це діло зеркальне, як розумієте, одну зробив, вирізав по її макету другий шаблон і туди притулив. Чому я так зробив, до речі, з двох частин, і верхня частина в мене виходить, вона утоплена. Вона досить таки гарно туди втопилася, тут є, можна сказати, карманчик. Оця ось, бачите, вона сюди ближче, це утоплено. Утоплено так зроблено, тому що воно тут би більше місця і більш комфортніше було б кріпити саме сидіння. Ну, тобто тут ще деякий простір забере в нас обшивка, і все воно повинно гарно фіксуватися і нічому не заважати. Нижня стінка, як бачите, вона трохи отак бовтається. Ну, тому що знизу кріплень ніде я не знайшов. Тому нехай воно так буде і бовтатись, по бокам зверху воно тримається, а знизу не знаю. Сюди ось так бутилочку положу, прижметься і все буде добре. От, до речі, он кидається в глаза оці ось квадратики. Не захотів я тут якось робити, вигинати, щоб закрити оцей метал, тому що воно тут не свистіло, воно все вигинало це ДВПшку, тому вирізав, залишиться отаке синенький квадратик з металевий, але нічого страшного, як бачите, за те, що стрічка в нас також нитка синя, кабіна синя, і все воно досить таки нормально буде ще й свистіти. Та й до того, що за сидіннями буде якось ховатися. Тепер основний ще мінус, можна сказати, він відноситься до потолочини. Оце, як бачите, все закріплено, все вже на пістончиках, все тримається, але потолок гуляє. Це не діло і потрібно з цим щось робити. Я вже перекинув, що тут можна зробити досить таки просто, швидко і дешево і сердито. Просто беремо реєчку якусь, впоперек кидаємо під оцю обшивку з внутрішньої сторони і прикручуємо просто посередині. Отут, не знаю, тут шурупчик, тут і тут. Можливо, просто два шурупчика посередині. Головне, щоб реєчка десь отут кінчалася. Вона туди нікуди не зайде, але просто буде триматися. Тому що отут, як бачите, ДВПшка не гуляє. Вона тут жорстко стоїть за що того, що тримається ще від оцих бокових підпорочок. Тому все воно отак реєчка стягнеться і не повинно ніяк у нас пригати. Ну і зараз хочу сказати декілька слів стосовно шаблончиків, які вони на вигляд, що я, ну, можливо, хтось вирішить таке саме робити. Оце отаке з картонки задню стіночку під вікно я робив. Все вирізав, підганяв. Тут, як бачите, я креслення своє згадав із школи, з університету. Підганялось, підрізалося і вставлялося. Все добре. Так, це вже показав, нічого тут, можна сказати, ні складного і нелегкого також немає. А саме більше, можна сказати, я ще помучився за цими ось боковинками, які знаходяться ззаді двері. За те, що спочатку отак ось з картону чи з бумаги підганяв, вирізав, щось десь ліпив якось, а також, ось як бачите, розмічалося, де отвори під заводські кріплення в кабіні зіловській. Потім переносилося на ДВП, вирізалося і, як бачите, за те, що це не фінальний результат був, тому що він мені не сподобався, я переробляв. Тобто оце у нас вже зайва деталь, вона вже не потрібна, тому що переробилося все. Зараз я вимикаю камеру, знімаю оце все повністю, що я вам наклеїв, І будемо обклеювати, обтягувати оцим матеріалом. Звісно, можна було просто обстріляти його за допомогою степлера, оцими скобами, і все було б добре, трималося. Я знаю таких людей, які так роблять, але все одно мені хочеться його ще гарненько проклеїти. Нанесемо клей по технології, яка написана на банки, обклеїмо, а потім края просто попристрелюємо пістолетом. Все те саме, що було зроблено із потолочини. Тому зараз переходимо до клеєвих робіт. Помучаємося трошки і пізніше переключимося, як говорив, вже на двері і оті уголочки. Про це вже трошки пізніше, звісно, ви побачите. Тому не перемикаємося, чекаємо новий мій результат. Друзі, шановні підписники, як ви зрозуміли, знову ж таки, з моєї нової зачіски, за те, що в мене пройшов не один день і навіть не один десяток днів. Зараз, щоб ви розуміли, 4 лютого. Я не пам'ятаю, коли я почав цю роботу, але досить таки довго. Ну там то битові своя праця, то якісь проблеми, то хворів ангіною я неділю викинуло якось мене з роботи, бла-бла-бла, тому подібне. Ну, нема мені оправдання. Тому можна сказати за те, що це вже фінальна частина. Обшивка на ЗІЛа повністю вже готова. Стосовно самої кабіни, там ще полочка, ну це вже я вирішив в наступному відео, тому що відеоматеріалу досить таки багато і потрібно якось це все діло розділити, щоб не просто не півдня витрачати на перегляди. І так, для того, щоб зараз більш детальніше нормально подивитися на обшивочку, для цього я вижену зараз ЗІЛа, тому що, як розумієте, в приміщенні воно то там плафони засвічують ліхтарики, але все одно просто виженемо і все буде набагато видніше. Так, стосовно безладу, як розумієте, ну це без цього просто нікуди, такий творчий безпорядок. Зараз виженемо, більш детально розкажу, покажу і, можливо, що ще корисне скажу стосовно того, як там воно вирізалось, підганялось, ну і самі все зрозумієте і побачите. Ну що ж, ви готові? І в першу чергу у нас це обшивка дверної карти. Отак це все діло виглядає, все воно добре підпилювалося, ніде нічому не заважає. Тут і згибчики, оці всі радіуси, все добре, чудово. Ну, як розумієте, за те, що оці отвори, де пістончиками все кріпиться, вони свердлилися, тому що заводських тут ніяких кріплень не було. Все воно насвердлилося, і, до речі, тут немаловажна деталь. Скажу за те, що всі отвори, які тут свердлилися, розсвердлювалися, я промазав ще коректором з такою ж синьою фарбою. У мене є, я промазав ці отвори, щоб ніде нічого не ржавіло. Тобто принцип саморез там і живий метал тут відсутній. Все добре і все буде чудово практично працювати. Так, і тепер саме цікаве, салончик. Та ти що, ну і іномарочка, просто можна сказати, все воно обшите, все гарненько обтянуте, ніде нічого не торчить. Все прилягає, майже ніде нічого не бовтається, чому майже трохи зараз зрозумієте. Так, сідушка, як розумієте, я ще не ставив, тому що плани ще і на них також є. Так, напевно, включу вспишечку.
Не дуже багато що змінилося, але все одно. Так, почнемо з потолка. За те, що, як розумієте, він тут провисав. І через те я отут кинув ось на саморезики, прикрутив просто реєчку з внутрішньої частини, отак на всю ширину кабіни. Реєчка там така невеличенька, прикручена п'ятьма саморезами. І якби, ну, більш-менш нормально, не провисає, провисати не буде, все тут добре. Але, ну, трошки амплітуда є. Ну, нічого страшного, в майбутньому також в мене в планах є, і це я буду робити вже сьогодні. Але, на жаль, у відео, як говорю, не буду показувати, розтягувати, тому полочку тут будемо кріпити, якось вона ще, сподіваюсь, підіжме саму потолочину і менше воно буде коливатися. Це все зовсім не проблемка. Ось так ось кріплення, все чудово. Тут ось місце просто вдосталь, щоб закріпити сидіння. Так, зверху, ну, як говорив, як бачили на пістончиках, тут просто упорчики, все добре, все прекрасно. І ось останнє, що я робив, це оці ось уголочки. Ось так воно виглядають. Як бачите, вони не прямокутні, вони ось тут виступи, щоб максимально все воно підлягало, підходило. Все начебто непогано. А, і, до речі, кріпиться воно на трьох отворах. Отвори це вже, можна сказати, я сам їх сверлив, тому що там штатні, ну, не знайшов. Я то наскільки добре заклеїв це все діло з внутрішньої частини віброізоляції, що, ну, отворів я не познаходив. Тому отак нові хаотично насверлив, щоб більш-менш нормально прижимало, так вони залишилися. Так, ну, стосовно салону, більш-менш, сподіваюся, все розповів. Зараз стосовно того, як це все діло робилося. А, до речі, щось дивіться, бачите, оцей квадратичок отут також окремо вирізаний, окремо закріплений, щоб нічого туди не падало. Ну, а з цієї сторони, де маса стоїть, то вже таке діло. Тут уже нікуди його не прикріпиш. Так, стосовно дверних карт. Кріпляться вони тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім отут, тому що трошечки відставало. Все воно добре, все нормально, нічого тут не бовтається, все досить таки непогано. До речі, тут я такий ще лайфхак зробив. І це вже було давно, можна сказати, ще влітку. <clears throat> Не знайшов я на ринку ніде оцих пластмасочок заводських, щоб воно прилягало і не бовталося. Тому що, як розумієте, без цих пластмасочок ручки просто бовтаються, торохтять по дорозі і, ну, не подобається. Тому отакі всі, як бачите, це резиночки, це пильник з розподільника гідравлічного. Отак воно якось тут підставлялося, там скількись по одному, по два штучки, плюс якісь там шайбочки, і все нормально. Воно бовтається, але шуму воно вже ніякого не робить. Це вже півроку так проїздив, все добре працює, тому користуйтеся. Оці всі згибчики, вони ж просто індивідуальні, все воно по-різному. От на цьому прикладі розкажу от конкретно оцю ось обшивку зверхню на двері я робив для неї макет. Все, залишилась моя одна частинка, половинка. Іншу просто затоптав уже. Так, отак воно було. Просто наклеїв ось сюди малярний скотч, все отак наклеїв обережно.
по радіусу плюс-мінус, і потім переносив на ДВП, вирізав за допомогою лобзика, болгарки там чи ще чогось, ну, в кого що під рукою буде. Підрізалося і більш-менш підганялася ця плавність повороту. І отакий результат ми маємо. Ой, на камеру так це все не передається, наскільки воно набагато крутіше стало. І на двір вигнав, але все одно не вистачає яркості, не вистачає у нас сонця, щоб показати даний результат. Отак ще раз покажу, як воно все тут непогано, чітко, ідеально, просто по заводу. І залишилося, як говорю, полка. І буду, напевно, обшивати самі сидіння, тому що, ну, на таку обшивку, як розумієте, сидіння ставити, які там, ну, зараз побачите, якщо не пам'ятаєте, то це зовсім погана ідея. Все воно буде дуже сильно виділятися. Ну, подивіться, ну що це? Що це за обшивка? Тут розочки, якісь цвіточки, таке, як будто я там бабусь перевозю. <laughs> Ну і стосовно обшивки, я сподіваюся, ви побачили, що результат більш-менш нормальний. І зараз перейдемо до останнього самого цікавого, це скільки це все діло коштувало. І скільки це діло коштувало. І по часу, як розумієте, на це все неділя точно, печена неділя роботи, повноцінних днів, можна сказати, по 8 годин в день, то неділю точно я пропрацював сам. Да, не з дюком, дюк не хотів допомагати, але все одно неділя роботи. Да. Коштує воно того чи не коштує, тому що зроблено це все, як розумієте, не за 1000 гривень, а набагато таки більше, а набагато це раза в 4. І не знаю, вірите цьому чи ні, але в інтернеті, коли дивився обшивку на дані кабіни, на зіли, то вони коштували отакий ось комплект плюс-мінус, десь приблизно 5 тисяч гривень. П'ятьора. До цього я думав за те, що нахрена 5 платить. Я куплю матеріал за 2000, куплю ДВПшку два листа по 400 гривень, в ітогі там 2800 виходить. Обіб'ю, зроблю і все буде чудово. Так, я так і думав, але не вийшло, тому що на сам клей, яким я вирішив проклеювати, отакий ось я витратив 4 балона. Ой, 5 балонів. І кожен по 200 гривень, як розумієте, уже касальчик зверху ще пригнув. Плюс там якісь інші розхідні матеріали, там скотч, туди-сюди. В ітогі підрахував десь 4 тисячі, це просто печено, і до бабки не ходить, 4 тисячі сюди ляпнуло. Тобто виходить зекономія десь приблизно 1000. І якби неділю працював, тут, можна сказати, не вилазив. І через це, напевно, я ще заболів ангіною, тому що холодно було працювати. Не знаю, коштує воно того чи не коштує, але все одно досить таки прикольну штуку я ще зробив і хотів з вами нею ділитися. Хотів зробити макети з бумаги, перенести оці всі вирізки мої на бумагу і відправляти людям за якісь там 300 плюс-мінус гривень, для того, щоб, ну, і мені було приємно, і людям допомогти. Але коли я почав це все діло робити, почалось проблеми. На яку бумагу переносити? Ну не просто ж на обої, бо воно ж, ну, саме розумієте, воно жидке. Доводиться якийсь там картон, якийсь там ще щось купувати. І вийшло так за те, що собі то я зробив ці макетики. Ось, як розумієте, ось о, дверна карта.
За допомогою балончика просто притулив свою обшивку, яка вже фінально була вирізана, пообшикував балончиком, всі отвори тут все є. Оце ось боковинка зроблена з двох частин. Оце тут так дохреніще, не знаю, скільки тут цих ватманів отаких куплено було. Ну, це, до речі, не куплено, це старі були мої такі самі ватмани А1. Це тут задня стінка, плюс потолочина. І ось ще одна частина задньої стінки. Тобто оце все діло, оце стільки бумага по підрахунках потягнула десь на 400 гривень. 350-400 гривень тільки на саму бумагу. Балончик краски, звісно, 150 гривень накидуємо, плюс якийсь труд, і виходить, щоб мені оце все діло відправляти людям, які хочуть самі робити обшивочку, то це вийде там гривень 800. І я не хочу цього робити. Мене ж ви заклюєте, ну чесне слово, за те, що ну які 800 гривень за кусок бумаги. Але, на жаль, немає в мене легкому, безкоштовному доступі цієї бумаги, щоб я міг просто перенести, тим самим здешевити цю всю, можна сказати, цей весь план і відправляти вам, тому краще ніхто його не отримає. А самі макетики я вирішив собі зроблю, це точно залишу. Можливо, в майбутньому колись якийсь інший ЗІЛ у мене буде. І будуть уже макетики, я можу сам перенести спокійно на ДВПшечку, обшить, швиденько зробити. І тим самим буде вже в мене по роботі не неділю, а ну за 2 дні, сподіваюсь, можна вложитися. Стосовно матеріалу. Матеріалу залишилося отаких ось відрізків у мене там, ну так мало, небагато. І отакий ось кусочок. Тому 6 метрів погонних даної обшивки в кабіну ЗІЛа – це те, що треба. Ну і на цьому, як розумієте, серія буде завершуватися. Вона підійшла до свого логічного завершення. Все, наче показав, розказав, але ви обов'язково підписуйтесь, нажміть на вподобайку, напишіть коментар для підтримки українського YouTube. Напрашуюсь, не напрашуюсь, але, будь ласка, підтримуйте, тому що немає підтримки, немає контенту, бла-бла-бла і тому подібне. Тому переходимо до фіналу, до кінця. І обов'язково чекайте наступне відео, де я зроблю вже акустичну полку нарешті. А також сподіваюся, те, що я впихну в наступне відео ще обшивку сидінь. Як я його буду обшивати, як що робити, я ще не знаю. Але не хочеться просто купувати якісь чохли, тому що сидіння в мене пасажирські — це заводські зіловські розбиті, а водійська в мене з газелі. Тому вже обшивку просто на зіла не купиш. Багато балачок, тому на цьому все. Всім миру та добра. Випав тут перший сніг, можна сказати. І дюк просто радується, не нарадується йому, да? Оце що за снігом отак бігає. Що коли на пляж їздили за водою так само. <laughs> Ну, молодець. Ну, побігли, побігли. Давай, давай, давай. Газуй, газуй, быстріше, быстріше. Повний привід, Дюка, давай.